Розділ 15. Людина з острова. З крутого укосу дощем посипалися дрібні камінці, шурхітливо підстрибуючи між деревами. Я мимохідь озирнувся в той бік і побачив щось темне й волохате, що вмить сховалося за стовбуром сосни. Що то було, ведмідь, людина чи мавпа, я не встиг розгледіти. З жаху перед цією новою небезпекою я застиг на місці. Отже, обидва шляхи мені перетято, на березі мене ждуть убивці, а в лісі чатує це дике створіння. Але, не вагаючись ні хвилини, я віддав перевагу відомій небезпеці перед невідомою. Навіть Сілвер почав здаватися мені не таким страшним, як ця невідома лісова потвора. Тимто я звернув назад і, раз по раз оглядаючись, побіг у напрямку до шлюпок. Однак дивна істота з'явилася знову. Оббігши збоку, вона опинилася поперед мене. Я був дуже стомлений, та коли б і не це, все одно не міг би змагатись на швидкість з таким супротивником. Це страхіття перебігало від стовбура до стовбура так прудко, як олень, тримаючись весь час на двох ногах, мов людина, хоч і згиналося майже навпіл. Проте це таки була людина, я в цьому більше не сумнівався. Мені згадалося усе, що я чув про людожерів, і я вже ладен був загукати на допомогу. Але думка, що переді мною все-таки людина, нехай і дика, стримала мене, а страх перед Сілвером знову побільшав. Я зупинився, обмірковуючи, як би його втекти, і раптом згадав про свого пістоля. Коли я впевнився, що маю захист, у серці в мене ожила мужність, і я рішуче подався назустріч дикому островикові. Він уже причаївся за іншим деревом і стежив за мною. Побачивши, що я прямую в його бік, він вийшов з-за стовбура і ступив крок до мене. Потім завагався, трохи позадкував і враз бухнув навколішки і благально простяг вперед руки, чим страшенно мене здивував і вразив. Я знову зупинився. «Хто ви такий?» – запитав я. «Бен Ган», – відповів він хрипким і скриготливим голосом, що нагадував іржавий замок. «Я бідолашний Бен Ган. Я вже 3 роки не балакав з жодною християнською душею».
Тепер я побачив, що він був такої ж блідої раси, як і я, і навіть мав досить приємні риси обличчя. Тільки шкіра його так засмалилась на сонці, що аж губи в нього почорніли, а ясні очі надзвичайно гостро проступали на темному обличчі. Він був обідранцем з обідранців. Одяг його складався з парусинового лахміття та решток матроської роби. Це руб'я трималося купи завдяки цілій системі всіляких застібок, мідних ґудзиків, паличок і петель з просмоленого мотузка. Єдиною тривкою річчю з усього його обладунку був через з мідною пряжкою. 3 роки? – вигукнув я. Ваше судно зазнало аварії?
Ні, братику,
– відповів він.
Мене тут висадили.
Я чув про цю жахливу кару в піратів. Провинного висаджували на якийсь безлюдний далекий острів і кидали там на призволяще, давши рушницю й трохи пороху.
Висадили 3 роки тому,
провадив він далі.
І живу я відтоді, годуючись козлятиною, ягодами та устрицями. Хоч би куди людину закинуло, скажу я тобі, скрізь вона дасть собі раду. Але, братику, серце моє стужило за християнською їжею. Може, у тебе є шматочок сиру з собою, га? Нема? Скільки довгих ночей снився мені сир, підсмажений, на скибочці хліба, прокидався, а його нема.
Якщо я тільки потраплю назад на судно, відказав я, ви матимете отакенну голову сиру. Увесь цей час він обмацував мою куртку, погладжував мені руки, розглядав мої черевики і радів, що бачить подібну до себе істоту. Але, почувши останні мої слова, островик зиркнув на мене трохи сполохано.
Кажеш, якщо потрапиш назад на судно?
Повторив він за мною.
А хто ж тобі може завадити?
Та вже ж не ви, звичайно, відповів я.
А тож, братику,
скрикнув він.
Слухай, а як тебе звати?
Джім, сказав я йому.
Джім, Джім,
вимовив він раз і другий, вочевидь дуже задоволений.
Знаєш, Джіме, жив я давніше так, що сором і казати. Ось, приміром, дивлячись на мене, хіба ти можеш повірити, що в мене була доброчестива мати?
Поспитав він. Це таки справді важкувато, погодився я.
А отже, таки вона була дуже доброчестива,
провадив він.
І я ріс чемним хлопчиком, що міг відторохтіти цілого катанхізиса, навіть без зупинки. А ось тепер, бач, до чого дійшло.
Хоч почалося це ще коли я малим бігав гратись у мідяки на могильних плитах. А тож, почалося з цього. Мати моя, доброчестива жінка, перестерігала, що воно добром не кінчиться. І таки вийшло по її слову. Але само провидіння закинуло мене сюди. В самоті на цьому острові я передумував усе і навернувся до благочестя. Тепер мене вже не звабиш ромом, хоча від чарчини, на щастя, я й не відмовлюся, коли буде нагода. Я тепер вирішив стати чесною людиною, і мене з цього не зіб'єш. А ще, Джиме,
Він озирнувся на всі боки і стишив голос до шепоту.
я тепер багатій.
Цю мить мені стало ясно, що бідолаха збожеволів у своїй самотності. Певно, ця думка відбилася на моєму обличчі, бо, глянувши на мене, він гарячково повторив.
Багатій, багатій! Послухай, Джиме, я й тебе виведу в люди. Ох, Джиме, ти благословлятимеш свою зорю за те, що перший спіткав мене.
Та раптом лице йому спохмурніло, він стис мені руку і застережливо підніс вказівного пальця.
Скажи мені правду, Джиме, це не Флінтів корабель?
Мене враз осяяла думка, це ж він може бути нам спільником, і я поспішив відповісти йому. Ні, це не Флінтів корабель, Флінт помер. Але я скажу вам правду, як уже зайшла про це мова. У нас на борту є кілька чоловік з його команди, і це велике лихо для всіх нас.
Але ж там нема людини на одній нозі.
Насилу видушив він із себе. Сілвера? Перепитав я.
А то ж Сілвера.
Підтвердив він.
Це його ім'я.
Він у нас за кухаря і перший за водіяка. Бен Ган усе ще тримав мене за руку, і при цих словах мало не скрутив її.
Якщо тебе підіслав довгий Джон,
Сказав він.
то мені капець, я не знаю. Але чи ти уявляєш, де ти сам опинився?
В одну мить я зважив, що мені робити, і замість відповіді розповів йому про всю нашу подорож і про те, в якому важкому становищі ми опинилися. Він вислухав усе це з жадібною цікавістю, і, коли я закінчив, погладив мене по голові.
Ти добрий хлопак, Джіме,
Сказав він.
але зараз ви всі зав'язані мертвим вузлом далебі. Що ж, ти можеш здатися на Бена Гана. Бен Ган знає, що робити. А як ти гадаєш, чи добре поставиться сквайр до того, хто допоможе йому виплутатися з такої біди?
Я сказав йому, що сквайр найзичливіша людина у світі.
Воно то може і так,
Відказав Бен Ган.
але я не збираюся просити в нього лакейської лівреї чи посади брамника. Мене це не приваблює, Джіме. Я хочу знати інше. Чи згодиться він дати мені хоча б 1000 фунтів з тих грошей, які, можна сказати, і без того мої?
Певно, що згодиться, сказав я. Кожному матросові припаде своя пайка.
І він одвезе мене на батьківщину?
Спитав Бен, пильно вдивляючись у моє обличчя. А як же? Вигукнув я. Сквайр – справжній джентльмен. До того ж, коли ми здихаємося цих розбишак, ваша поміч на судні нам дуже знадобиться,
Отже,
сказав він.
ти так гадаєш?
І зітхнув з неабиякою полегкістю.
А тепер ось що я тобі скажу,
Провадив він далі.
Ось що я тобі скажу, і ні слова більше. Я був матросом у Флінта, коли він закопував скарби. Він і ще шестеро здорових моряків. Вони пробули на березі майже тиждень, а ми залишалися на старому моржі. Аж це одного дня почули ми сигнал з берега, і тоді побачили шлюпку, в якій сидів сам один Флінт, і голова в нього була зав'язана синім шарфом. Сонце саме сходило, і Флінт був блідий, як смерть, але він був живий, а решта шестеро були вбиті, вбиті й закопані на острові. Як він упорав їх, ніхто з нас на судні так і не дізнався. Чи в них там була бійка, чи вбивство, чи нагла смерть, та він один здолав шістьох. Біллі Бонс був тоді за штурмана, а Довгий Джон за старшого матроса. І вони спитали його, де сховано скарби. Чого ж, сказав він їм, можете зійти на берег, коли хочете, і пошукати, де вони. Але хай мене грім поб'є, коли судно чекатиме на вас. Отак він їм сказав, той Флінт. А за 3 роки я вже плавав на іншому судні, і знову ми побачили цей острів. Хлопці, кажу я, тут Флінт закопав свої скарби. Пристаньмо до берега та пошукаймо їх.
Капітанові це не сподобалося, але всі матроси були за мною, і ми зійшли на берег. 12 днів ми шукали, і з кожним днем вони дивились на мене все лютіше. А тоді одного ранку всі матроси вернулися на судно, а мені сказали: ти, Бенджаміне, залишайся тут, ось тобі мушкет, лопата і кайло. Залишайся собі і шукай флінтові гроші. Звідтоді, Джиме, я вже 3 роки живу тут і ні разу не бачив християнських харчів. Ти тільки глянь на мене, глянь. Чи ж схожий я на шибайголову матроса? Ні, кажеш? Бо я ж таки справді не був ним ніколи, а тож.
Сказавши це, він якось дивно підморгнув і боляче вщипнув мене за руку.
Отак і скажи своєму сквайрові, Джиме. Бен і не був ніколи схожий на шибайголову матроса,
провадив він далі.
І ще скажи, що Бен 3 роки жив сам на острові, день і ніч, у погоду й негоду, і часом, може, думав про молитву, так і скажи. І часом, може, згадував свою стареньку матір, дай Боже, щоб вона була жива, так і скажи. Але здебільша, бідолашний Ган, так і скажи йому, здебільша він заклопотаний був іншою справою, і, кажучи це, вщипни його отак, як я.
І він знову з дуже втаємниченим виглядом ущипнув мене.
А тоді,
мовив він далі,
тоді скажи йому таке: Ган чесний чоловік, так і скажи. І він радше покладеться на вродженого джентльмена, ніж на тих джентльменів фортуни, до яких колись належав і сам.
Гаразд, сказав я, але я не дуже второпав, що ви мені товкмачили. Та це, однак, ні до чого, бо хто знає, як мені дістатися на судно.
А тож, це таки морока,
погодився він.
Та в мене є човен, якого я зробив сам власноруч. Його сховано під білою скелею. Як не буде іншого способу, можна спробувати ним, коли смеркне.
Цст! Скрикнув він раптом.
Що це таке?
Над островом лунко прогримів гарматний постріл, хоч до заходу сонця лишалася ще година чи й дві. Вони почали бій, вигукнув я. За мною! І я прожогом гайнув до стоянки шхуни, забувши всі свої страхи.
Обіч мене легко й швидко біг островик у саморобних взувачках із козячої шкури.
Ліворуч, ліворуч,
проказував Бен Ган.
Бери ліворуч, братику Джиме, ближче до дерев. Отут я вперше забив козу. Тепер кози сюдою не сходять, а тримаються гір, тому що бояться Бенджаміна Гана. Ага. Ось і кладовище, бачиш могили? Я часом приходив сюди, коли мені здавалося, що неділя, і молився. Звісно, це тобі не каплиця, але все-таки тут якось урочистіше. Хоч я був сам один, без капелана, без Біблії.
Отак на бігу він усе торочив, хоч не мав від мене жодної відповіді, та й не сподівався її. Після гарматного пострілу довший час було тихо, а тоді почувся випал з рушниць. Потім запала тиша, і я побачив, як попереду над лісом, десь так за чверть милі від нас, замайорів британський прапор.
Якщо пригоди затягують, тисни вподобайку, лишай коментар і підтримай донатом. Дякую, що слухаєте.